Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, окупанти атакували Україну балістичними ракетами «Іскандер-М» із Воронезької та Курської областей. Під час нічної атаки ворог випустив рекордну кількість ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників невстановленого типу. Звітують, радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід ста дев'яноста двох повітряних цілей, чотири балістичні ракети «Іскандер-М» та сто вісімдесят вісім ворожих Б П Л А. Станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито сімдесят шість ворожих безпілотників у Київській, Черкаській, Кіровоградській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Житомирській, Хмельницькій, Вінницькій, Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській, Запорізькій, Дніпропетровській, Одеській та Миколаївській областях. дев'яносто п'ять Б П Л А локаційно втрачено, ймовірно, через активну протидію РЕБ Сил оборони. П'ять безпілотників полетіли у бік Білорусі. На жаль, є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Також через масовану атаку Б П Л А у кількох регіонах пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Збройні сили Ер Еф пошкодили об'єкт критичної інфраструктури на Тернопільщині. Також, за даними ОВА, в обласному центрі та інших населених пунктах немає стабільного електропостачання. Тимчасово замість тролейбусів курсуватимуть автобуси, центральне водопостачання поступово відновлюють. Відповідні служби працюють над усуненням проблем. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. На Покровському та Курахівському напрямках відбулась майже половина боїв за добу. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У. За минулу добу на фронті зафіксовано сто дев'яносто одне боєзіткнення. На Покровському напрямку п'ятдесят одне бойове зіткнення, а на Курахівському – сорок шість атак. Ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили район зосередження особового складу, п'ять пунктів управління та ще один важливий об'єкт противника. Німеччина надасть Україні в рамках оборонної допомоги ще дві системи протиповітряної оборони «Айріс-Т» малої та середньої дальності – Ес Ел Ем та Ес Ел Ес. Як заявив начальник спеціального штабу з питань України в Міністерстві оборони Німеччини генерал-майор Крістіан Фройдінг під час розмови з журналістами у Києві, його країна поставить Україні дані системи Пе Пе О до Різдва. При цьому посадовець наголосив, що підтримка України з боку Еф Ер Ен триватиме і після Різдва, і після двадцять третього лютого, запланованої дати федеральних виборів у Німеччині. Фройдінг також розповів, що останніми днями Німеччина поставила в Україну артилерійські гаубиці, танки та Бе Ем Пе «Мардер», а також запустила програму ударних безпілотників.
Україна отримала від Великобританії ще десятки ракет Storm Shadow. Про це пише видання Bloomberg. Скільки саме та коли передали ці ракети Києву, джерела агентства не повідомляють. Відомо, що це сталося перед тим, як Штати дали зелене світло Україні на далекобійні удари ракетами «Атакамс» по території Росії. Поставки, про які публічно не оголошували, відбулися кілька тижнів тому і були замовлені після того, як у Києва закінчилися ракети великої дальності, кажуть співрозмовники новинної агенції на умовах анонімності. НАТО обговорює варіант превентивних ударів по Росії, якщо Кремль задумає агресію проти країн Альянсу. Високоточна зброя західних країн повинна знищити російські атакувальні можливості раніше, ніж ворог її застосує. Про це повідомляє Reuters. Грамотніше не чекати, а вражати пускові установки в Росії, якщо вона на нас нападе. Необхідна комбінація високоточних ударів, які виведуть з ладу системи, які використовуються для нападу на нас, і ми повинні завдати першого удару, сказав голова військового комітету НАТО адмірал Роб Байер. Є С пропонує ввести санкції проти фірм з Китаю, які допомагають Росії у війні. Про це йдеться у статті Bloomberg. Відомо, що Європейський Союз готує новий санкційний пакет, спрямований проти китайських і російських компаній, пов'язаних із розробкою і постачанням ударних безпілотників, які використовувалися у війні проти України. Серед них китайська компанія, яка порушила торговельні обмеження Є С, фірма з Гонконгу, що постачала Росії заборонені мікроелектронні компоненти, і північнокорейські чиновники, які підтримують військові дії Москви. Президент Сполучених Штатів Джо Байден і президент Франції Еммануель Макрон протягом тридцяти шести годин оголосять про припинення вогню в Лівані між Ізраїлем і угрупуванням Хезбола. Речник Білого дому з питань національної безпеки Джон Кірбі у Вашингтоні заявив, що ми близькі до заключення угоди. А французька сторона зазначила, що переговори про припинення вогню досягли суттєвого прогресу. В Єрусалимі високопоставлений ізраїльський чиновник зазначив, що уряд Ізраїлю збереться у вівторок, двадцять шостого листопада, щоб схвалити угоду про перемир'я з Хезболою. Офіс прем'єр-міністра Бен'яміна Нетаньягу відмовився коментувати повідомлення про погодження тексту угоди. Польські аграрії можуть після поновлення акцій протесту заблокувати всі пункти пропуску на кордоні з Україною. Це може відбутися після десятого грудня у разі, якщо уряд Польщі не виконає вимог протестувальників. Про це пишуть польські ЗМІ. Погрози з боку польських фермерів щодо можливості блокади усіх пропускних пунктів на польсько-українському кордоні пролунали під час їхніх переговорів з міністром сільського господарства Польщі Чеславом Секерським. Чиновник заявив, що до десятого грудня підготує відповідь на вимоги протестувальників.